Зараз ми з вами поговоримо про те, що сучасна людина більше за що б там не було, завжди бачить перед своїми очима. Про те, що завжди знаходиться перед нами. І це не подушка, і навіть не потилиця колеги, який сидить перед вами. Чому? Тому що між ним і вами завжди знаходиться комп'ютерний монітор. А тепер серйозно. Комп'ютерний монітор — невід'ємний атрибут сучасної людини. Наша з вами рідня, друга половина, наше з вами альтер-его, робоче середовище, а часто навіть головний друг і порадник. Монітор, в принципі. І час від часу багато хто з нас задається таким питанням: а що ж серед сучасних моніторів є таке най-най-найніше? І от з нашої точки зору, оці ось двоє є на сьогодні своєрідною вершиною з усього того, що пропонується звичайному користувачеві. Ми вам уже їх неодноразово показували, демонструючи відео, зняте нами на різноманітних міжнародних заходах. Samsung 7 і 9 серії. Сьогодні ж обидва ці рішення ви вже можете і самі зустріти у вітчизняних магазинах електроніки. Що ж у них там такого? Почнемо з сімки. У нас модель 750 з літерою S у назві модифікації. А є точно такі ж з літерою T, вони мають вбудований TV-тюнер, тому особливо не помилитесь, якщо назвете їх телевізорами. Зовні вони абсолютно однакові, тому якби я сказав, що у нашому теж встановлений TV-тюнер, ви були би змушені мені повірити. Так от, 27 дюймів діагональ, хоча Samsung випускає версії дещо менших габаритів і на 23. Дисплей, звичайно ж, із LED-підсвіткою, тому за якість зображення можна в принципі не турбуватись. Покаже відео найвищої на сьогодні якості Full HD. Дев'ятка. У нас 950 серія. Вона теж існує у двох варіантах: із TV-тюнером і без. 27 дюймів діагоналі — це, зазначимо, найбільший сьогодні на ринку 3D-монітор. LED-підсвітка і максимальна роздільна здатність 100% Full HD. І, до речі, тут це не просто Full. Оця ось річ іде у комплекті до моніторів як 7, так і 9 серії. Це активні окуляри. Про що це вам говорить? Ану, раз, два, три. Правильно, мова йде про 3D. Повна назва цієї лінійки моніторів — 3D LED монітори. Дивитись об'ємне відео, грати у надсучасні 3D ігри — усе це, по суті, для них є стандартним завданням. Глибини та реалістичності об'ємній картинці додає реалізована тут технологія Hyperreal Engine. Це коли відеопроцесор умудряється керувати кожним пікселем екрану, а потім іще відбувається багатоступінчаста обробка кожного кадру. Саме ця технологія дозволяє конвертувати в об'ємне будь-яке зображення, навіть, повторюсь, будь-яке. Машина аналізує картинку, намагається розділити її де можна на окремі об'єкти, виділяє ті, які умовно виділяються на фоні інших, а потім виводить їх на передній план. Виходить доволі правдоподібно, особливо коли передній об'єкт серйозно виділяється на фоні інших. Ну і не будемо забувати, що Samsung використовує активну технологію.
Це завжди добре видно за дещо складнішими в своїй основі окулярами. Вони завжди мають батарейку, автономне джерело живлення. Кадри при цьому подаються на кожне око поперемінно з високою частотою, а значить, ніяких втрат якості не відбувається, кадри повні. Також кожне зображення можна підбудувати чітко під себе, його глибину, а також кут, під яким ви будете переважно його дивитись. Усе таки це монітор, який може стояти не тільки у центрі столу. І він, до речі, регулюється не одним лише сованням туди-сюди. Його власне дисплейна частина рухома, і вона також може налаштовуватись на потрібний вам кут огляду. Мені завжди подобається, коли якісь такі системні невід'ємні речі виробники намагаються наситити більшим функціоналом. Отак і тут зверніть увагу, що все управління монітором, всі необхідні комунікації тут знаходяться не на корпусі, а винесені на підставку. Кнопки тут сенсорні, для їх задіяння достатньо лише легенького торкання. Так само і на дев'ятій серії. Тут вони акуратно винесені на ніжку. Позаду різноманітні порти для підключення. Звернемо вашу увагу на цифровий дисплейний роз'єм DP-IN. Не нехтуйте ним, якщо у вас є можливість підключати монітор таким чином. Справа у тому, що HDMI даватиме вам 60 Гц, а DisplayPort 120, вдвічі частіша зміна зображення. Для любителів DVI-ного підключення просимо дуже: потрібним портом оснащена дев'ята серія. І ще окремо хотілося б відмітити те, що насправді ви вже і так давно помітили, і що не відмітити просто неможливо. Дизайн. Стосується це не лише сьомої серії, яка вийшла цілковито сучасно модерновою, а й дев'ятої. Це вже реально вищий пілотаж у дизайні. Відмітимо певну сміливість Samsung. Опорна ніжка розміщена збоку, плавна лінія спуску. Давайте запам'ятаємо, щоб потім не дивуватись, коли побачимо таке на моніторах інших марок. А заразом гляньте на цю товщину екрана, яку вже товщиною називати якось і язик особливо не повертається. І ще, я так щиро зізнаю, що я завжди скептично ставився до якихось там екологічних ініціатив виробників електроніки. Поки ці ініціативи не почали приносити мені, як користувачеві, відчутні дивіденди. І тут мова не лише про енергоощадливість моніторів, хоча в цілому, зрозуміло, вони споживають значно менше електроенергії, і в якійсь довгій перспективі це може вилитись у хорошу зекономлену суму. Тут підтримується ряд інших екотехнологій. Дівайси можуть самостійно регулювати яскравість екрану у залежності від умов зовнішнього освітлення. Вбудований датчик має до десятка комбінацій чутливості і можливостей регулювання. Інша технологія EcoMotion вимикає монітор, коли користувач надовго зник з поля зору екрану. А тільки но він з'явиться, монітор буде увімкнений в повноцінному робочому режимі.
На цьому місці за сценарієм передбачається якесь таке резюме. Тому, поки нас ніхто не чує, я як людина неодноразово жоната, по секрету вам скажу. Зважаючи на те, скільки часу ми проводимо з цими об'єктами, що ми часто з ними робимо, то до вибору монітора треба ставитись точно так же, як і до вибору дружини. Одним словом так, якщо вам подобаються ефектні, симпатичні довгоногі красуні, то, коротше, пацани, ви мене зрозуміли.